Так, сьогодні 8 березня 2024 рік. Придбав я собі таку хатинку. <clears throat> Панську, можна сказати. Це не десь якась міська, сільська, точніше, маленька хатинка. Це така хатинка, можна сказати, панська. В ній жили поляки свого часу, і під час операції «Вісла» були вивезені, ну, переселені, точніше, до Польщі. Сюди ж на їхнє місце <clears throat> були завезені лемки. От, і в такому, як то кажуть, первозданному виді вона збереглася до наших днів. От. І ось в такому стані, <clears throat> як воно є, ото хазяйські якісь приміщення, якісь там шопки, щось таке. От, і такий садочок старенький, дерева старенькі, все поламане, але <clears throat> щось ще поки сам не знаю, що ми будемо, які плани, що будемо робити. Тому що по ходу буду бачити, треба в першу чергу відкопати фундамент і подивитися, в якому стані фундамент. Відповідно, якщо все ок, тоді робимо, укріпляємо його додатково, і гідроізоляція в першу чергу робиться. Ну і відповідно далі вже будемо бачити, що будемо далі чудити. Ось це такий підвальний поверх цокольний. От, тут одна велика кімната і там одна велика кімната. Далі ми такий собі будиночок, якщо до нього підійти ближче, то він виглядає такий Das ist groß, як на німецькій мові. Ось звідси, з цієї сторони, він виглядає ось таким чином. Так, сумно і не весело, звичайно, воно виглядає, і не гламурно, і взагалі, як то кажуть, є де розгулятися фантазії і є де прикласти руки, але Бог добрий і все буде добре. Сьогодні хочу знести ось цю прибудову, цей ганок, щоб відкопати фундамент.